Погода в Україні двадцять четвертого липня буде місцями дощовою та грозовою. У багатьох областях може бути град. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У західних областях синоптики прогнозують шквали від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Синоптики оголосили штормове попередження першого рівня небезпеки. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що в Україну вже двадцять восьмого — двадцять дев'ятого липня повернеться спека. На території південних областей температура повітря може підвищитись до майже плюс сорока градусів. В Україні двадцять четвертого липня буде хмарно з проясненнями. Синоптики прогнозують дощі з грозами на території західних областей. Там може бути навіть град. Загалом вітер в цей день буде північно-східний зі швидкістю три-вісім метрів в секунду. Водночас синоптики попереджають про можливі пориви вітру. На Закарпатті та в Карпатах місцями значні дощі. Температура вночі від дванадцяти до сімнадцяти, вдень від двадцяти двох до двадцяти семи. В Карпатах вночі від дев'яти до чотирнадцяти, а вдень від шістнадцяти до двадцяти одного градуса. На решті території мінлива хмарність, без опадів. Лише вдень на Житомирщині та Вінниччині подекуди короткочасний дощ. Температура вночі від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти, вдень від двадцяти п'яти до тридцяти. У південній частині вночі від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох, а вдень від двадцяти дев'яти до тридцяти чотирьох градусів тепла. Йдеться в повідомленні. За даними Метеопро, двадцять четвертого липня в Україні буде місцями дощова погода. Найтепліше буде в Херсонській області, де температура повітря підвищиться до двадцяти двох — тридцяти п'яти градусів, а найнижче очікується у Волинській, де коливатиметься в межах плюс вісімнадцяти — плюс двадцяти чотирьох градусів. У Києві двадцять четвертого липня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують, а вітер очікується північно-східний зі швидкістю три-вісім метрів в секунду. Температура по області вночі від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти, вдень від двадцяти п'яти до тридцяти. У Києві вночі від сімнадцяти до дев'ятнадцяти, а вдень стовпчики термометрів коливатимуться в межах плюс двадцяти шести — плюс двадцяти восьми градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.